Історія України – це мозаїка з історії її міст і містечок. Одне з таких – Сміла. Мальовниче місто в самому серці України. Місто з тисячолітньою душею. У 2025-му Сміла відзначає 628 років. Легенда розповідає, колись хоробра дівчина допомогла війську здолати ворога. Вона загинула, та її вчинок запам'ятали назавжди. Її назвали Сміла, від слова «смілива». Саме на її честь місто отримало ім'я, її образ на гербі, її постать у нашій пам'яті.
Татари оточили наше Тясмино. Скільки їх?
По три татарина на одного нашого.
Ми не переможемо їх у відкритому бою. Що ж робити?
Я знаю, що робити.
Хто ти? Ти дівчина?
Що ж ти нам порадиш? Навколо міста вороги і непролазні трясовини.
Я знаю стежку через трясовину і проведу нею твою дружину в самісінький тил ворога.
Скажи, мила, як тебе звати? Не покидай нас.
Місто врятоване, я щаслива.
То будемо пам'ятати тебе як Смілу, бо сміливішої за тебе я не бачив, і місто тобою врятоване також Смілою назвемо.
Сміла виникла як прикордонне поселення. Її доля як доля всієї України. Боротьба, втрати, відродження, слід давніх культур, перші згадки у хроніках – все свідчить. Ця земля жила ще в 14 столітті. У 17 столітті Сміла стала центром козацького життя. Тут проходили війська, укладалися перемовини. Це місто пам'ятає гетьманів, поетів, музикантів, пам'ятає голос України. У 19 столітті Сміла розквітла. Завдяки родині Бобринських вона стала промисловим і освітнім центром. Заводи, лікарні, метеостанція, залізниця. Сміла – приклад європейського розвитку на українському ґрунті.
Місто пережило революції, війни, втрати та щоразу відроджувалося. У ХХ столітті Сміла стала сильною. Підприємства, школи, лікарі, вчителі – усі, хто щодня робив свою справу. Сьогодні, в час війни, сміляни знову приклад мужності. Вони на передовій, вони у тилу, вони у волонтерських штабах і в укриттях шкіл. Сміла – серце, що б'ється разом з Україною. Сміла – місто, що пам'ятає, місто, що надихає, місто, яке вірить у мир і майбутнє.